Після перерви в декілька років я вирішив зайти до Д Б Д. Спочатку я подивився, які є персонажі, та обрав собі Вескера, через те, що дуже полюбляв за нього грати. Коли я обрав його, я сподівався, що не буду дуже сильно смоктати з самого початку гри. Після того, як я натиснув кнопку грати, почався пошук гри та мені показали тих, кого я буду намагатися зловити. В самій грі мені показали, як я виглядаю, та я почав перевірку, чи зручно мені грати. Відразу я відчув, що мишка дуже швидка, та зменшив її чутливість один раз, а потім ще один раз. Після того, як я закінчив налаштування гри, я почав пошуки виживших. Почувши вибух, я пішов до нього, але побачивши дівчину, почав переслідувати її. Спочатку я намагався використовувати здібність, але зрозумів, що краще використати ніж. Після того, як я попав в неї перший раз, я продовжив її переслідувати. Вона не змогла довго від мене бігати та спробувала сховатися в кущах, але не знала, що я її бачив. І тут я завдав удару і повісив її на гачок.
Seven minutes is all I could spare to play with.
Коли я повісив першу жертву, я пішов шукати другу. Якби він не відпустив генератор, я б не помітив би його, але це була його помилка. Отримавши поранення, він намагався від мене втікти, але я був дуже швидкий і здоганяв його. В один момент я загубив його, але через те, що виживший затупив, я зміг його положити та також повісив на крюк. Як тільки я повісив другу жертву, відразу знайшов і третього, який намагався від мене заховатися. Після того, як я дуже довго за ним бігав, у мене вийшло один раз влучити здібністю та завдати йому шкоди, але, на жаль, я впустив його.
Playtime is over.
Можливо, це було через те, що я зовсім забув, як грати. Далі я просто бігав та тупо калічив без змоги ще когось підвисити на гачок. Випадково я натрапив на дівчину, яка копошилась в скрині, але вона це робила дуже зря, тому що я зміг її вдарити та зробити приємно.
Другий чоловік сам себе видав, не потрібно носити яркі речі, коли за тобою бігає маньяк. Дуже довго я намагався його дігнати, постійно мазав та не міг в нього потрапити. Він скидав на мене палети та сліпив постійно фонариком.
Just accept your fate.
Але все ж таки після довгої погоні я зміг його впіймати та підвісити на гачок.
I'll see you dead.
В цей час залишилося три генератори, та мені потрібно було пришвидшитися через те, що я ще нікого не вбив. Наступний ліг дуже швидко та без біганини.
You dis- Just getting started.
Під час пошуку наступних я зібрав необхідну кількість жетонів і зміг вбивати всіх своїми руками. Тут гра для всіх закінчилася, так як я дуже швидко зміг всіх зловити та наказати. Люк з'явився біля мене, та я швидко закрив його, після чого прикінчив останнього.